Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про угоду стосовно корисних копалин України і не тільки будемо розпитувати у нашого гостя Павла Розенка. Він експерт із соціальної та економічної політики, екс-віце-прем'єр-міністр України. Пане Павле, дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову своєю вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться думками у коментарях. Все завжди цікаво зайти і почитати. Ми починаємо. Ну і почати хотів би із тих різних ітерацій та вашої реакції на них, тієї самої угоди про корисні копалини. Спочатку було погано, потім трішки ліпше, потім дуже погано, пане Павле. І ми вже бачимо, що американці намагаються імплементувати в цю угоду і атомні електростанції, і порти, і так далі. Що це таке, на вашу думку? Це завищені очікування в намаганні вибити для себе ліпші умови, чи завідомо небажання американцями отримувати від України будь-яку відповідь, нехай навіть ствердну для них?
Ну, давайте так. Для того, щоб відповісти на це питання, треба, напевно, почати з самого початку.
Так.
Да? І треба зрозуміти, от зараз дуже я багато чую, от Трамп такі, Трамп сякі, американці такі, від України щось вимагають, дають незручні умови. Ну, так давайте говорити відверто, да? Що угода про надра, угода про корисні копалини і все, що з цим пов'язане, це не є ініціативою Трампа. Да?
Mm.
Це не є а, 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 ініціатива адміністра... а, а, адміністрації Сполучених Штатів Америки, чи взагалі це не є ініціатива США. Це є ініціатива української влади Володимира Зеленського. Ми всі пам'ятаємо, як він запросив іноземних журналістів, розкладав на своєму столі карти природних копалин України і говорив про те, що ну от ми пропонуємо нашим іноземним партнерам от наші українські копалини і так далі, і тому подібне. Тобто це ініціатива була української сторони Зеленського. Якщо я не помиляюсь, це четвертий пункт плану перемоги Володимира Зеленського.
Вірно. Угу.
Тобто це той план перемоги, який так з пафосом Володимир Зеленський представив Верховній Раді України, потім з не меншим пафосом всі сільські ради в Україні підтримали цей план перемоги. Ще раз кажу, четвертий пункт плану перемоги, що як один з елементів перемоги Україна пропонує свої надра, свої копалини і так далі. Тобто це наша сторона. Як опинилися там американці, я теж розумію. З точки зору того, що була така, ну, на, на думку от, нашої влади, я так знаю з Офісу президента деякі інсайди, була така історія про те, що, ну, Трамп бізнесмен, давайте ми його зацікавимо Україною з точки зору бізнесу.
Угу.
Ну, і давайте зробимо такий, типа, підкуп Трампу, що от ми йому запропонуємо бізнес-угоду.
Угу. Угу.
Ви, ми вам надра, а ви нам відповідно, відповідну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки і захист Сполучених Штатів Америки. Більше того, я нагадаю, що є заяви і самого Зеленського, і Шмигаля про те, що ем, угода про надра має бути і враховувати, і включати гарантії безпеки. Тобто це йшов єдиний комплекс. Ви, ми вам надра, гра, ви нам гарантії безпеки.
Угу.
Так? Потім гарантії безпеки тихенько отвалились. Да? І Трамп сказав, ну окей, ви зі мною хочете пограти в бізнес, ну так давайте пограємо. І от зараз фактично іде таке змагання п'яти-шести менеджерів Офісу президента із Трампом, хто для кого виб'є в цій бізнес-зділки найкращі умови.
Угу.
І от тут, звичайно, що Трамп веде себе як бізнесмен. Він прямо говорить, ну окей, ви поставились до мене як до бізнесмена, вирішили мене купити якимись бізнес-угодами, окей, давайте сядемо, поторгуємося. Безумовно, він піднімає ставки, він розказує про те, що е, значить, Україна має йому віддати все. Тобто він веде себе не як президент.
Але не, не лише з нами, правильно я розумію? Він, він себе так веде. Він зараз по, по відношенню до всього світу так себе веде.
Безумовно, і тому, на мій погляд, я раніше про це говорив, грати з Трампом в бізнес, з людиною, яка є, ну, скажімо так, вихідцем, не просто він там заштатний бізнесмен, а який зробив свою імперію в Сполучених Штатах Америки, це, на мій погляд, була абсолютно програшна і провальна історія.
Угу.
Але ми в неї вв'язалися. І, безумовно, зараз, ну, скажімо так, ми, експерти, це бачимо, але ми розуміємо, що йде певні наративи, які розганяються через засоби масової інформації, от які погані Сполучені Штати Америки, вимагають щось від України, е, пропонують, щоб ми здали їм надра, а ми отакі от, ми будемо там боротися за них, не п'яті української землі і так далі і тому подібне. Але ще раз кажу, що це дуже, ну якось, ну я розумію, що це така інформаційна пропагандистська машина працює всередині України, що там ми тут ні при чому, це все Трамп. Так, і воно, ну, на жаль, скажімо так, воно дуже шкодить в цілому іміджу України і, чесно кажучи, безумовно, не допомагає нам особливо з точки зору здобуття прихильності нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, тому що з боку США Воно виглядає наступним чином. Ви нам самі запропонували надра.
Угу.
І Трамп, до речі, про це нещодавно говорив. Ну що от Зеленський приніс мені угоду, а зараз він хоче її змінити, мол, що це таке, що це він то пропонує нам, потім відмовляється, і це виходить от така історія. Ну,
Ми просимо гарантій, пане Павле. Ви, ви вважаєте, що потрібно підписувати такі важливі угоди без взаємних або відповідних гарантій з боку США?
дивіться, от проблема в тому, що зараз ми гарантії не обговорюємо. І зараз, наскільки я розумію, в, у питаннях переговорів гарантії безпеки не обговорюються. Я, наприклад, був абсолютний прихильник того, тої фрази, про яку говорив Зеленський, про те, що ем, надра, угода про надра має бути пов'язана з гарантіями безпеки. Я тоді відкрито писав про це, так, це правильний підхід.
Угу.
Але коли уряд затвердив перший варіант угоди без жодних гарантій, я писав: друзі, так ви ж самі говорили про те, що це буде пов'язано з гарантіями безпеки. І це справді має бути так.
Угу.
І угода без гарантій безпеки, ну, на мій погляд, так, вона виглядає, ну, м'яко кажучи, невигідна і абсолютно невигідна е, щодо, щодо України. Але це питання не до Трампа, не до адміністрації Сполучених Штатів Америки. Це питання до наших переговорників. Чому ми, ну, скажімо так, в процесі, переговорному процесі, на першому етапі, на другому етапі, якось спокійно відійшли від теми гарантії безпеки і чому вони не присутні зараз в, ну, скажімо так, в діалозі з США. Ще один, безумовно, нюанс, що, на жаль, оцю угоду про надра і навіть ту, яку затвердив український уряд, ми можемо обговорювати віртуально. Тому що ми текстів не бачили.
Так.
Ми бачили тексти з вами, які е, опублікував там чи Нью-Йорк Таймс, чи Вашингтон Пост, не пам'ятаю, да?
Угу. Угу.
Але з американських видань.
Так. Ну і Железняк щось там цитував.
Ну, так він же з американських видань. Я розумію, що, е, ну, скажімо так, е, те, що писав Железняк про те, що Зеленський обурився і начебто е, трохи не через детектор брехні перевіряє зараз українських чиновників, хто е, дав цей варіант угоди в засоби масової інформації.
Угу.
Да? Але питання в тому, що, ну, друзі, Згідно Конституції, надра належать українському народу. І знаєте, з одного боку постійно розганяти ту, цю тему, а з іншого боку утаємничувати всі документи, які пов'язані з цим процесом, це неправильно і, ну окей, там ми можемо говорити, можливо, там, да, там суспільству не треба, не можна, щоб не викликати якісь там, щоб Росія не грала на, на цих питаннях і розхитувала ситуацію. Ну, але, наскільки я знаю, навіть депутати, народні депутати України, наші представники українського народу, в незалежності від фракції, вони не можуть добитися навіть тексту тої угоди, який затвердив уряд.
Так.
Тобто оце ненормально, оце неправильно.
Пане Павле, а я от спілкувався з ваш, вашими колегами, економічними, соціальними експертами, і, звісно ж, всі, опираючись на ту інформацію, яка у нас зараз є, малюють не дуже яскраві картинки, що чекає на Україну. Тому що, дійсно, Ярослав Железняк пише, що там правило першої ночі, а це відкидає Україну від євроінтеграційного цього процесу, тому що якщо Америка завжди перша, то що Європі залишиться в такому випадку. Тому я б хотів би з вами поговорити про те, якою б, на вашу думку, мала б бути ця угода, без якихось рожевих поні, для того, аби зрозуміти, аби було вигідно і американцям, і нам. Те, що дійсно може бути реальним, втілитись в життя, аби і нам добре, і їм добре, він-він ситуація. І які наслідки були б в економічному та соціальному плані у такому випадку?
Ну, перше за все, ми, я думаю, що ми разом маємо, ну, погоджуємося процесу, що все-таки це має бути угода про надра і безпеку України. Вона має враховувати гарантії безпеки. Якщо ми говоримо, що ми відкриваємо доступ американського капіталу до українських надр, навіть якщо це мова йде про інвестора, чи про якісь там державні інвестиції, чи про будь-що, все одно ми повинні розуміти про те, що Америка захистить свої інтереси в разі чогось там, наприклад, або нового на- на- нападу на Україну, або продовження війни, або, тобто гарантії безпеки має бути присутні.
Так. В якому форматі? Я не вірю в американських військових в Україні. Можливо, залучення американської авіації, В М С для відбиття атак.
Це, це все, це все обговорюється, але Путін має розуміти, що, що ми, він буде мати сьогодні, скажімо, відносини не тільки з України, а вже з Сполучених Штатів Америки.
Mm.
Є умовна угода між Сполученими Штатами і Ізраїлем, да?
Зрозуміло, так.
Яка не є там членами НАТО, але Це є сьогодні стратегічний партнер Сполучених Штатів Америки. Так?
Угу.
Є угода між США і Ізраїлем, і от, будь ласка, один з варіантів цієї угоди. Це перше. Друга економічна історія. Безумовно, нас цікавить е, питання не переходу власності, так?
Угу.
Е, надр копалин атомних станцій, а мова йде і навіть не питання управління, а мова питання інвестицій. Так?
Mm. Не право користування.
Не, не право користування, а, умовно кажучи, право видобутку, і ми можемо говорити, що це має бути справді спільне виробництво, де е, має бути присутні інтереси компанії Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І ще одне дуже важливе, на мій погляд, принципово, в жодному чині, чином не можна повторювати або погоджуватися на цю історію, яку говорить е, зараз адміністрація Сполучених Штатів Америки, що це є якийсь віртуальний борг за попередню допомогу Сполучених Штатів Америки, і Україна має е, заплатити із своїх доходів від надр,
Угу. Угу.
свою частину доходів Україна має фактично віддати Сполучених Штатів в обмін на попередню допомогу. Це неправильний підхід, і мені дуже дивно, що ця історія до цього часу не доведена до логічного кінця, і я думаю, що це якраз проблема нашої переговорної групи, що до неї не були залучені, ну, ті люди, які, е, ну, скажімо так, мають досвід і міжнародного права, і е, міжнародного економічного права, і ці спеціалісти, які знають і розбираються в темі, щоб довести адміністрації Сполучених Штатів Америки, що та допомога, яка була надана, має незворотній характер.
Ну, бачите, він те саме зараз очікує від європейців, не лише від українців. Він зараз малює а, сторічні борги, які вимагає повернути а, для європейців.
Ну, все-таки з європейцями зараз він говорить про те, що от ми ввели мита, не тільки європейцям, а й всім країнам.
Угу.
От за рахунок мита ми покращимо торгівельний баланс Сполучених Штатів Америки, і ми покращимо фінансову історію Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Але тут е, здебільшого Трамп розраховує на трошки іншу історію, а, з точки зору того, що він таким чином хоче а, стимулювати внутрішнє виробництво, він хоче стимулювати внутрішній попит, і щоб цей внутрішній попит на ринки Сполучених Штатів Америки е, задовільняли американські компанії.
Угу.
Що робить за рахунок підняття мит? Він з одного боку е, робить продукцію країн, всіх країн Китаю, Європейського Союзу, які заходять на американський ринок, він підвищує його ціну. З іншого боку, ми бачимо, що ці країни вводять
Контр.
контрмита.
Мита. Угу.
Це означає, що американські компанії будуть мати вищу ціну, і він, Трамп, хоче за рахунок цього, щоб американські компанії сконцентрували свої зусилля на розвитку саме внутрішнього ринку.
Угу. Обирали слово. Угу.
І таким чином насичували його, продавали більше продукції, створювали нові робочі місця.
Угу.
Я не знаю, чи зіграється ставка Трампа, чи не зіграється ставка Трампа, але я розумію приблизну логіку цього.
Ну, зараз показують, що ринок якось повертається на попередній рівень, і два трильйони вже відіграли на ринках.
Да, ці, ці качелі зараз відбуваються, але все одно ми побачимо це в якійсь перспективі навіть не місяця, не двох, а все-таки я думаю, що року двох. Я думаю, що єдине, що я переконаний в тому, що якщо зараз е, е, Трамп і його команда побачить в перспективі місяця-двох, які справді негативні наслідки для Сполучених Штатів Америки, е, я думаю, що вони будуть шукати механізми повернення цієї ситуації.
Так. Маск начебто вже просить це зробити.
Так, але, але я ще раз кажу, це ми можемо побачити це в перспективі, але
Пане Павле, економічна складова вже зрозуміла вами, та, аби відкривалися спільні підприємства.
так.
Там будуть працювати, здебільшого, я так розумію, українці. Соціальна складова, як буде від цього вигравати, програвати, який вплив на соціальну сферу в Україні?
Ну, в Україні, безумовно, саме головне на сьогоднішній день – це зберегти рівень міжнародної фінансової допомоги. Це не лише Сполучені Штати Америки, це і Європейський Союз, і інші країни світу, які допомагають Україні, тому що на сьогоднішній день, по суті, вся соціальна сфера сьогодні тримається на коштах міжнародних донорів.
Угу. Угу.
Так, сьогодні Збройні Сили України фінансуються за рахунок наших податків, туди не може поступати міжнародна фінансова допомога, або вона поступає, ну, але не в великих кількостях, там деякі країни світу і зараз говорять про те, що от ми там е, виділяємо там мільйон доларів, там два, десять мільйонів, але все одно це мізерні кошти.
Угу.
Тому е, це дуже важливо, щоб наша сьогодні соціальна сфера отримувала, зберегла кошти міжнародних партнерів. І тут дуже важливо два моменти. Перш за все, про те, як ми витрачаємо ці кошти, куди їх спрямовуємо.
Угу.
І точно я дуже боюся, ну, скажімо так, що після можливого перемир'я і припинення ві, ві, ну, скажімо, військових дій, і призупинення бойових дій, якогось перемир'я, хоча б тимчасово, у нас не включиться історія е, передвиборчої кампанії. На жаль, ми вже бачили е, прояви цього, і ця тисяча Зеленського – це яскравий прояв популізму і абсолютно безглуздого витрачання коштів.
Угу.
На сьогоднішній день витрачено на цю програму, якщо я не помиляюсь, біля вже п'ятнадцяти з половиною мільярдів гривень.
Угу.
Це шалена сума, і в тому, що ця програма абсолютно є безглузда, ми бачимо сьогодні з декларацій чиновників. Коли вони зараз починають декларувати свої доходи, от деякі заступники міністра пишуть про те, що вони і їхні родини отримали ці тисячу. Тобто люди, які сьогодні засту... рівень оплати праці заступника міністра, це десь в районі від ста десяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень в місяць.
Угу.
І ці люди, і їхні родини, їхні діти, їхні дружини отримали тисячу Зеленського. Питання, от ступінь абсурду цієї ситуації, от ми зараз бачимо і про те, що ми, фахівці, говорили, коли запроваджували цю тисячу, що так, да, безумовно, є люди, яким гроші справді потрібні, там пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники бойових дій, які отримали інвалідність і списалися із Збройних сил України, і сьогодні, ну, вони шукають можливість, як відновитися, як, як за що жити.
Нецільова допомога, та?
Є категорії людей, дайте, є у вас кошти, ці п'ятнадцять мільярдів, дайте цим, цілеспрямовано. І не всім пенсіонерам, умовно кажучи, тим, які там отримують пенсії там, менше там, там, шести чи семи тисяч гривень, да?
Більшу суму. Угу.
Дайте цим людям, які без допомоги держави, да, вижити не можуть.
Ну, бачите, копійка гривню береже, пане Павле.
А так вийти на Хрещатик чи вилізти там на Гулівер і скинути так гроші і сказати, нате вам всім гроші. Ну так це ж не соціальна політика. Це антисоціальна політика, коли замість того, щоб допомагати бідним, ми допомагаємо заступникам міністра, які отримують сто п'ятдесят тисяч гривень заробітної плати. І тому оцього я боюсь, що ми будемо в в пориві цього передвиборчого популізму витрачати кошти міжнародної фінансової допомоги на абсолютно популістичні речі, які не допомагають Україні чи українцям пережити оці непрості часи, які просто мають на, на меті забезпечити продовження керування оцією групою людей, перебування їх у владі.
Угу.
І от цього я боюсь, і, е, ну, і міжнародні наші партнери теж, на жаль, це бачать, поки на це все так спокійно ставляться, але я думаю, що з часом все більше і більше питань буде виникати до того, як ми використовуємо кошти міжнародної фінансової допомоги.
Наостанок, пане Павле, повертаючись до економічної та соціальної складової та того, як на це вплине підписання угоди про копалини, я б хотів би вас запитати, а як зробити так, щоб це була угода не просто про копалини, не про ресурси Україні, яка є ресурсним придатком, а про угоду з продажу, закупівлі в Україні товарів доданої вартості, тому що хочеться бути країною по типу Тайваню, де кожна новина про можливу анексію острова Китаєм одразу ж впливає на паніку на світовому ринку високотехнологічних гаджетів, тому що це чіпи, які виробляються лише там. І, звісно ж, вся світова спільнота через це не з моральної точки зору, не з етичної, а чисто з прагматичної, по правді, не хоче втратити Тайвань, тому що їм це погано, їм це невигідно втратити. Як стати державою, яка буде не лише просто продавати умовне зерно, а буде продавати на закордон товари із зерна по типу хлібобулочні вироби, борошно, спирт, та, ну і великі-великі номенклатури цих товарів. І те саме, що стосується некорисних копалин, аби не просто кокс, а металургію, та, яка на коксохімічних там підприємствах так збагачується і так далі. І як з цього всього буде потім вигравати населення? Тому що перед вами спілкувався з Андрієм Пелюховським, а він був очільником різних портів в Україні. Він каже, що ми, окрім портів, будували одразу школу, садочок, тому що розуміли, що у людей все має бути. Ну як от співпрацювати з американцями, щоб у нас усе було? І гроші, і інфраструктура.
А це елемент переговорів. Ми ж чудово розуміємо, що, умовно кажучи, видобуток там газу чи нафти, це теж елемент того, що щось ми можемо вивозити, а щось ми можемо переробляти в Україні.
Угу.
І у нас нафтопереробні заводи, вибачте, стоять порожніми, але ми чудово з іншого боку розуміємо, що поки не припинилася війна з Росією, ці заводи чи нові підприємства, які будуть відкриватися в Україні, вони будуть під загрозою знищення.
Угу.
І тому, саме тому ми говоримо, що ця угода про надра має включати в себе елемент питання захисту і безпеки України.
Угу.
І що коли ми справді будемо говорити не лише про копалення, а про створення спільних підприємств Сполучених Штатів Америки, про переробці продукції, про те, що прийдуть американські технології, про те, щоб на основі корисних копалин, в тому числі, ну, Торкатися такої непростої техніки, як е, теми, як виробництво палива для тих же атомних електростанцій.
Угу. Угу.
Ну це все можна робити. І це не просто справді підприємства, це технології.
Угу.
Це тех... сучасна технологія того ж Вестінгауза, які це, цим займаються. І от про це має бути позиція української переговорної групи. А я бачу, що ми сьогодні справді зводимо всю дискусію в Сполучених Штатах Америки. Так, а скільки вам тої нафти буде належати, умовно кажучи, да, чи, чи газу? сто відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків, а може вісімдесят відсотків. Я не бачу сьогодні широти поглядів нашої делегації, і тому ще і ще раз говорю. В переговорний процес Сполучених Штатів Америки, Сполучених Штатів, мають бути залучені всі найкращі фахівці з різних політичних сил, з різних структур, з різного е, поля компетенції, найвищого поля компетенції, щоб забезпечити інтереси України. А у нас сьогодні знову Сполучені Штати Америки їдуть не фахівці, а лояльні. Ті, які сьогодні виконують тут вказівки влади, які там будуть виконувати вказівки тих людей, які вже проявили свою некомпетентність. Тому це саме головний сьогодні ризик. Некомпетентність при проведенні переговорів в Сполучених Штатах Америки, і ми це, власне, вже не перший раз бачимо.
Пане Павле, дуже дякую вам за окреслення цієї проблематики. Як я розумію, це перший шлях до вирішення цих питань. Павло Розенко з нами сьогодні був у студії на «Інтервізорі», експерт із соціальної та економічної політики та екс-віце-прем'єр-міністр України. Мене звати Павло Ковальчук, і я своєю чергою дякую вам, друзі, за те, що ви були присутніми під час цієї розмови. Ставте свої питання у коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, залишайте свої вподобайки та підпишіться на нас. Далі ще більше цікавих розмов з цікавими гостями. До зустрічі!